Доброго дня! Я, Фотка Леонід Владиславович, учень десятого Б класу Арцизького ліцею номер п'ять з початковою школою та гімназією при Арцизькій міській раді Одеської області. Хочу представити вам свій дослідницький проект «Рекреаційні можливості півдня Бессарабії, Фрумушика-Нова».
Комплекс Фрумушика-Нова розташований посеред Бессарабського степу на відстані двісті кілометрів від Одеси, десять кілометрів до Молдови. У цьому місці переплелися традиції болгар, молдаван, гагаузів, євреїв, українців та інших народів. Перші згадки про населення Фрумушика датуються початком сімнадцятого століття. Раніше на цій території було п'ять сіл, одне з них – Фрумушика. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році радянською владою на цій території було вирішено створити військовий полігон, а всі будинки зрівняти з землею, попередньо виселивши з цих місць всіх мешканців. Серед них був Паларієв Андрій Діамидович, батько засновника комплексу Фрумушика-Нова. Покинута земля понад шістдесят років чекала на повернення своїх господарів. Улітку дві тисячі шостого року син Андрія Діамидовича Олександр Паларієв вирішив відбудувати землю своїх пращурів. У степах на місці колишнього молдавського села Фрумушика Олександр Андрійович разом із синами розпочав будівництво вівчарського комплексу. Це село стало своєрідною даниною пам'яті предків. Сьогодні Фрумушика-Нова – один із найбільших вівчарських комплексів у Європі з розведення овець каракульської породи. У дві тисячі шостому році почалося будівництво вівцекомплексу на п'ять тисяч голів. За три роки поголів'я перевищувало плановану кількість. Оскільки дуже складно подоїти руками велику кількість вівцематок, а що найголовніше досягти якісного доїння, в дві тисячі восьмому році було прийнято рішення встановити найбільший у Європі цех автоматичного доїння овець компанії «Делаваль» на сто двадцять постів доїння. З молока виготовляють бринзу. Бринза – це розсільний сир із овечого молока, витриманий у розсолі. Тут можна придбати бринзу, виготовлену за традиційними рецептами з екологічно чистих натуральних продуктів. М'ясо баранів та овець Фрумушики також претендує на отримання статусу продуктів із географічним позначенням. До слова, баранина з вирощуваних у Фрумушиці Новій не має специфічного запаху, адже ці вівці каракулової породи постійно пасуться в цілинному степу. Фрумушика – це молдавське село, яке перекладається як «гарненьке», та й саме місце по собі гарне. А в молдавських селах є традиція зустрічати гостей келихом вина, тому з першого ж року тут стали виготовляти власні вина. У дві тисячі шостому році тут збудували винні підвали, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року діє сучасний винзавод, де виготовляють кілька сортів дуже цікавого вина. На дегустаціях у винному погребі представляють від восьми до одинадцяти сортів різного вина. Вина Фрумушика-Нова виготовляються за традиційним рецептом і є повністю натуральними. Для приготування вина використовують лише місцеві сорти винограду, зібраного вручну. Багато сортів вин на одеському конкурсі виноробів-аматорів посідали перші місця. Вина з винного заводу претендують бути захищеними як географічні значення. Назва Фрумушика-Нова застосовується для білого, червоного та рожевого вина, які виробляються виключно з винограду, вирощеного у межах географічного району. Виноробня Фрумушика-Нова Family Winery знаходиться на територіях Центру етнографічного сільського зеленого туризму та сімейного відпочинку. Фрумушика-Нова комплекс щорічно відвідує понад п'ять тисяч туристів. Гостям комплексу надається чудова можливість відвідати ексклюзивну екскурсію винним виробництвом та продегустувати продукцію. Представлений асортимент вина можна придбати у фірмовому магазині.
Розкажіть, будь ласка, з яких сортів винограду виробляють вино?
Е, Ми виробляємо е, ріслінг, одеський чорний, каберне, е, суплім, савіньйон рітас, е, е, у нас піно нуар, цитрони маграча.
Однією з основних визначних пам'яток Фрумушики-Нова та її візитною карткою є статуя чабана. Чабан – це пастух. Пам'ятник було створено у дві тисячі шістнадцятому році скульптором Іваном Короленком. Це найбільший в Україні пам'ятник пастуху. Висота статуї шістнадцять цілих сорок три сотих метра, висота статуї з постаментом сімнадцять цілих дев'яносто три сотих метра. Загальна вага споруди тисяча тонн вісімдесят один кілограм. Монумент офіційно став найбільшим в Україні та був внесений у дві тисячі шістнадцятому році до Національного реєстру рекордів України. Також цей пам'ятник увійшов до Світової книги рекордів Гіннеса в дві тисячі сімнадцятому році. Пам'ятник чабану не єдина скульптура на території Фрумушики-Нова. Тут є цілий музей соцреалізму «Просто неба», у якому зібрані пам'ятники, скульптури, бюст радянського періоду, який був заснований ще до дві тисячі чотирнадцятого року, до початку війни в Україні. Просто неба зібрана сільськогосподарська техніка, яку раніше використовували для обробки земель. Територія Бессарабської землі, починаючи з античних часів, заселяли різні народи світу, такі як скіфи, готи, слов'яни, гуни, болгари, молдавани та інші, які значно вплинули на культуру та побут населення. Парк скульптур «Історія Бессарабської землі». Сам парк створений на основі міфів та казок. На сьогоднішній день парк являється досить унікальним витвором мистецтва та налічує найбільшу кількість скульптур біля приватного парк-музею. Це являється основною фішкою даного місця, відомості про яке занесені до книги рекорду Гіннеса України. Музей під відкритим небом, бессарабське село Фрумушика-Нова. Тут розташовані вісім подвір'їв, у кожного своя історія, побут, традиції народу, який проживав на території Бессарабії. Для відвідувачів етнопарку облаштовані гостьові будинки. Фрумушика-Нова має розвинену туристичну інфраструктуру для сімейного відпочинку. Гості можуть відвідати міні-зоопарк і погодувати в ньому тварин, сходити на риболовлю, продегустувати фірмові вина з власної виноробні, освіжитися в басейні, попаритися в чані або лазні. Для дітей облаштовано дитячий майданчик, є можливість пограти на свіжому повітрі в волейбол, футбол, міні-гольф. А для ділових заходів передбачений великий конференц-зал на сто п'ятдесят місць. Тому на сьогоднішній день Фрумушика має три напрямки – вівчарство, зелений туризм та виноробство. Експонати для наповнення будинків, орнаменти, рушники, килими, доріжки та інше люди звозили з усієї Бессарабії, щоб зберегти пам'ять своїх предків. На територію також відтворена українська, європейська, болгарська, гагаузька та німецька садиби. Щорічно Фрумушика-Нова влаштовує тематичні свята та фестивалі. Наприклад, на фестивалях Вайнфест Фрумушика-Нова в вересні гості можуть придушити виноград ногами, зробити власноруч національні ляльки, сфотографуватися в фотозонах, а під час гулянь до Івана Купала взяти участь в розпалюванні багаття, пускати вінки за водою, водити хороводи. У Фрумушиці Новій є картинна галерея. Власники комплексу іноді запрошують сюди художників, і початківців, і відомих. У дві тисячі десятому році відбувся перший пленер художників Одеського художнього училища за участі заслуженого художника України Пархоменко Михайла Івановича. На полотнах відображені співробітники комплексу, можна побачити місцеві пейзажі та сценки з життя виноробів та вівчарів.
Фрумушика-Нова – центр етнографічного сільського зеленого туризму і сімейного відпочинку Бессарабського краю. Висновок. Фрумушика-Нова має всі можливості для розвитку туризму, вигідне географічне розміщення, високий рекреаційний природний ресурсний потенціал, розмаїття природних ресурсів. Сьогодні господарство Фрумушика-Нова – це можливість побачити найбільший гранітний пам'ятник в світі. Це одна з найбільших в Європі вівчарських ферм з вирощування овець каракульської породи. Це етнографічний музей під відкритим небом, бессарабське село Фрумушика-Нова. Це центр сімейного відпочинку, де можуть відпочити і дорослі, і діти. Це гарне і незвичайне місце для святкування днів народжень, весіль, ювілеїв, корпоративних зустрічей, семінарів та конференцій. Це можливість побачити безмежний степ у всіх його сезонних вбраннях. У засніжену зиму він брат безкрайньої тундри, у салатовому весняному квітучому одязі він гідний суперник весняного лісу. Літня спека, бездонне зоряне небо та тиша занурить вас у світ мандрівок по пустелі, а руда осінь у степу з бокалом вина та шматочком бринзи заспокійливо подіє на вас. Дякую за увагу.